Чи є сезонність в цьому бізнесі?
Ну так, подивіться на цього красунчика. Звісно, як і в будь-якому бізнесі, є якась сезонність. Е, Саме високий сезон при вирощуванні австралійського рака. Е, Хто йому конкурент основний? Це річковий рак. Коли немає річкового рака? Зима. Зимою річковий рак коштує ікс два. Тому космос. Тому що ставки покриті льодом, рак сидить в норах, е, його в принципі нема. Або є за великі гроші. Тому саме високий сезон на цього красунчика – це взимку. Тому ми можемо його підрощувати і не, не поспішати продавати восени, а чекати зимку і взимку продати його дорого. Але в, в середньому я сезонності не, ну, не бачу ніякої. Круглий рік хто його їсть, хто його любить, купляють без питань, не дивлячись навіть на високу ціну. Тому більш детально можемо поговорити в телефонному режимі або наш сайт zoocool крапка ю а.